Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішнє моє відео буде по подорож по Дінцю. Ми разом з дружиною пропливемо від білого озера до мосту, покажемо вам всю красу нашого рідного краю. Тут подійські криниці, неба ясно облаки. Дають світні зірниці, Щастя, усміхається ми, стежка поля поспішає. Йоме буку, сяй на сонці, озерце, сад чарівному вінку, слухаю шум водограю, щиру молитву землі. Тут мене завжди зустрічають.